Вітаю всіх. Трошки буде звякання малого, але Західна Україна. Я ж попередження вам робила. На жаль, ось така картина виходить. Тому, якщо роблю попередження, враховуйте обов'язково, беріть зазори, ну, місяць. Програтись вона може будь-як. Ви бачите, як воно програється. Це не то, що казки. Львів. Я прекрасно розумію, де, що і як. Тому що не з картинок розумію. І мене звали в гості. Приблизно. Район аеропорт. Розумієте? Я прекрасно розуміла, що я там можу отримати. Ось. Я не буду сильно коментувати. Всі, хто там проживає, знає всі ці приколи, але що мені вам сказати? Ну, важко. Так, неприємно взагалі. Давайте я подивлюсь так. Повтори. До кінця жовтня буде повторний масований обстріл з стратегічної авіації по західній центральній Україні. Повтор. Дев'ятка мечів. Це, якщо повтор, то ні, взагалі ні. Але майте на увазі, що може бути. Може. Тепер. Розвідка. Будуть перевіряти, наскільки влупили. Буде ще летіти зі стратегічної авіації по Західній Україні до кінця жовтня. Четвірка пентаклів, любі мої, на жаль, ще буде. Логістика. Дуже їх цікавить логістика, щоб її прикрити вночі. Добре, а по енергетиці буде летіти на Західну? Так, Західна Україна енергетика. Майте на увазі, вісімка пентаклів, ось тут може бути атомні. Щось дуже серйозне. І будинки поряд. Майте на увазі, що від цього залежить вся Україна від атомних. Тому повтори так, небезпеки так. Давайте гляну. Гляну так. Найбільша загроза для кого залишається Західна Україна. Найбільша загроза для кого залишається? Львівщина та Львів. Залишається загроза. Лицар мечів не дуже, але шахеди, повтор ситуації, майте на увазі. А знаєте як? Воно наче і ні, але, на жаль, обережно. Воно буде здавати, що ні, а буде так. Рівненщина та Рівне буде загроза. Робота ППО вилазить, любі мої. Ну, менша, може тут бути менша, ніж Львів, але все-таки.
Хмельницький, Хмельниччина. Загрози є. Відразу. Робота ППО, збиття, наші військові. Ви розумієте, про що я. Старкон, Хмельниччина, Хмельницький. Майте все на увазі, військові обережно. Далі, Івано-Франківськ загрози залишаються. Так, Івано-Франківщина загрози. Як повторення ситуації. Майте на увазі енергетика, знову обмежити все. Ворог там сидить на Івано-Франківщині. Хто? Волинь, Луцьк, Волинь. Загрози. Так. Є. Прикордоння є, є, є. Є. Далі хто в нас? Можу когось забути, зразу скажу. Чернівці загроза є. На Чернівці також падає загроза. Прикарпаття, Закарпаття, Ужгород. А там загроза найменша. Закарпаття, Ужгород найменші загрози. Але вони висять. Це не казки, любі мої. На жаль. Дев'ятка жезлів, кордони, прикордоння. Майте на увазі, виходить там вже робота ППО. Шахеди і туди долетять. Тобто, Західна Україна, як завжди, наші активні регіони. А, Тернопіль. Тернопіль, є загрози. Ось по Тернополю вони. Лікарні, логістика, транспорт. Більш-менш. Ось. Що мені вам сказати? Західна Україна дуже обережно, бо повтор може бути будь-коли. Воно здається, що на вас, не на вас. Але бачите, як вийшло у Львові. Я зроблю по можливості на жовтень Західну Україну. Я не встигаю центральну зробити і західну, бо інші регіони також напруга велика, приходиться брати багато маленьких міст, що я не дуже люблю робити. Ну, продовжу робити на великі міста. Ось так.